Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Усім привіт! Традиційний журнал «Збірники» знову на каналі «Взбірна». Свіжак з вікенду у Європі і ще багато чого цікавого. Чому не грав на старті сезону Віталій Миколенко і до чого тут Шон Дайч? Ексклюзив нашого збірника та підсумок його протистояння проти Зінченка. Навіщо Роман Яремчук поїхав до Валенсії і що його там чекає? І, звісно, про дебют Сидорчука у чемпіонаті Бельгії прямо зараз. Дивимось. А перед початком випуску запрошуємо усіх вас у закріплений коментар під цим відео. Переходьте за посиланням та забирайте бонус від VBET, преміум спонсора збірної України. VBET – разом сильніші. Збірники повернулись до розташування своїх клубів, а отже можемо детально оглянути, як зіграли наші легіонери. І розпочати цього тижня хочеться з дебютантів. Сергій Сидорчук після 10 років у «Динамо» поїхав підкорювати бельгійський чемпіонат. Його нова команда «Вестерло» зірок із неба не хапає. Вони аж передостання команда в турнірній таблиці Ліги Жюпіле. Українець дебютував у стартовому складі одразу ж у матчі проти чинного чемпіона Антверпена, між іншим суперника Шахтаря в Лізі чемпіонів. Якщо коротко та загалом про матч, Вестерло нічого не вдалося. Команда програла 0-3. Якщо конкретно про Сидорчука, то він отримав третю найвищу оцінку у Вестерло. У нього висока точність пасів 80% і половина виграних єдиноборств. На початку другого тайму він отримав жовту картку, тому поки побажаємо Сергію кращих результатів у наступних матчах. Далі про ще одного дебютанта в Західній Європі. Анатолій Трубін перейшов у Бенфіку ще влітку, але дебютував у її складі лише цієї суботи у виїзному матчі проти Візели. Сам воротар у своїй сторінці в Інстаграм назвав свій дебют великим днем, голодний до нових. Ну а по грі спершу скажемо про те, що, на жаль, втримати свої ворота на замку українцеві в дебютному поєдинку не вдалося, але пропустив він з пенальті. Трубін не вгадав, у який кут проб'є опонент. На той момент рахунок у матчі вже був 2-0 на користь лісабонців. Загалом у Трубіна лише один сейв в матчі, бо йому лише два рази пробили по воротах. Однак у нього аж 92% точних передач на партнерів, 4 з яких точні лонгболи. І хоч у нього найнижча оцінка серед гравців Бенфіки, ось такий довгий точний пас, що започаткував одну з атак команди, вразив португальських фанів. Сподіваємось, ми ще не раз побачимо Трубіна на полі. Дуже важливо для збірної мати голкіперів з ігровою практикою. Гру Трубіна після матчу оцінив наставник Бенфіки Шмідт.
Він дуже хороший воротар з великим потенціалом, ми в ньому впевнені. Але коли гравець приходить протягом сезону, завжди важко вирішити, коли йому найкраще дати зіграти. Ми дали йому кілька тижнів, щоб звикнути до партнерів по команді, набути впевненості та набрати форму. У перших матчах я дав зіграти Саму, який також добре виступив. Тож я думаю, що у нас чудова ситуація з воротарями. Тепер поговоримо про Маліновського. Наставник Дженоа Альберто Джилардіно повідомив, що у українця було незначне ушкодження, але він його залікував. Утім, навряд після такого можна було чекати українця в старті, тож він очікувано почав суботу з лави запасних. Дженоа ж здобула несподіваний результат проти чемпіона Наполі, який узагалі міг бути сенсаційним. Отже, генуезці зіграли з неаполітанцями в нічию 2-2, хоча до 76-ї хвилини господарі вели в рахунку 2-0. Так склалось, що за 2 хвилини до цього на полі з'явився Малиновський. Звісно, його вини в пропущених голах немає. Наполі саме тоді максимально тиснув на ворота опонентів і можливості продемонструвати себе в атаці в українця були мінімальні. Насправді оцінка в Маліни не найнижча в Дженоа, у захисників менше. За 16 хвилин на полі Руслан лише 7 разів зустрівся з м'ячем, хоча віддав класний пас під удар Гудмундсону, який пробив вище. Усе ж 2-2 проти чемпіона для Дженоа – позитивний результат. Утім, осад від того, що втратили перевагу в 2 м'ячі, певно таки є. Ну а тепер про найцікавіше – дербі українських команд в АПЛ. І як на замовлення в цих матчах усі наші в старті. Забарний проти Мудрика, Миколенко проти Зінченка. Хронологічно матч Борнмута проти Челсі був раніше, тож з нього й почнемо. Ну, по-перше, Почеттіно, схоже, вразило, що витворяв Мудрик на тренуваннях лондонців. Це його перший вихід в старті в АПЛ цього сезону. Ну а що по грі Михайла? Усе доволі непогано. По воротах Мишко не бив, але віддав два ключових паси під удар, а обидві його спроби дриблінгу були успішними, тож оцінка в українця не найнижча. Ось, наприклад, уже на другій хвилині він міг оформити асист на Галагера. Потім Мудрик класно обігрався в стіночку з Джексоном, і це міг бути асист Михайла, але ні, удар у стійку. Третя спроба на асист – пас усе на того ж Галагера. І тепер на висоті воротар Борнмута. Під кінець тайму Мудрик ще й жовту отримав, а відпочивати пішов на 63-й хвилині. Фанати Челсі в соцмережах запитують, чи достатньо зробив Мудрик, щоб наступний матч починати в старті також. Хтось каже абсолютно, і якщо він виходитиме в стартовій одинадцятці, то продемонструє себе. Хтось каже, що йому час їхати в оренду. Отже, Челсі забити в цьому матчі не вдалося, значить, круто відіграв Забарний. Він провів на полі весь матч, виграв 3 з 4 своїх єдиноборств, та от оцінку отримав нижчу середньої, трохи крутіше зіграли партнери.
Друге дербі українців Евертон Миколенка проти Арсенала Зінченка. Про Миколенка детально ми розповімо у випуску згодом. Лиш відзначимо, що це його перший матч в АПЛ цього сезону і оцінка за гру 6,8 не середня в команді. А от щодо Зінченка, найголовніше те, що він стояв у витоків єдиної гольової атаки канонірів. Українець після розіграшу кутового опинився не на своєму, на правому фланзі. Розіграв м'яч, а згодом Тросар забив переможний гол. На полі Зіна відіграв 80 хвилин. І послухайте гостьовий сектор на Гудісон Парк. Це так фани Арсенала провожали Зінчі на заміну. Ну і традиційно оцінка в Олександра одна з найвищих серед гравців лондонської команди. Він дуже круто виконує диспетчерські функції в команді Артети. 89% точних пасів, 5 із 8 точних лонгболів. Заскочимо ще у французьку Лігу 1, щоб нарешті відзначити те, що Соболь повернувся після травми. Про це свідчить те, що українець потрапив у заявку Страсбура на матч проти Монпельє. Соболь міг навіть і на полі з'явитись, коли травмувався лівий захисник Делен, але замість Едіка в гру вступив його конкурент. До речі, матч завершився нічиєю 2-2. Ми чекаємо Соболя в наступних поєдинках. Трохи за океан до Сергія Кривцова Херардо Мартіно вирішив, що подорожі в Європу фізично виснажили українця. У старті він його не поставив. От і майте 4 пропущених голи без Кривцова. Сергій усе ж зіграв заключні 10 хвилин, з ним Інтер пропустив ще раз. Месі не було, тож в атаці лише 2 голи. І поразка Атланті, не Аталанті 2-5. Оцінка Кривцова за ті декілька хвилин чи не найкраща серед усіх захисників, бо ті, хто були в старті, ледь до шестірки дотягли. Ну і обов'язково поговоримо про Кочергіна та його Ракув. Чемпіон Польщі здобув перемогу над Лодзем з рахунком 1-0. Та нам цікавіше, як зіграв саме українець. Отже, в його активі 75 хвилин без гольових дій, але в нього друга найвища оцінка в складі Ракова. У нього 24 точних паси з 27, усі 5 успішних спроб дриблінгу й аж 7 із 8 виграних єдиноборств. Ну, тобто показники дійсно топові. Побачимо, як на тижні Кочергін покаже себе у Єврокубках. Насамкінець швидко розповімо про результати команд, за які виступають українці, але з різних причин цього вікенду не зіграли. Отже, Богдан Михайличенко після повернення зі збірної не потрапив у заявку «Динамо Загреб». Без українця динамівці обіграли команду Белупо 3-0. Ігнатенко, який грав в усіх попередніх матчах Бордо, у матчі з Валенсієном був поза складом. Жирондинці здобули перемогу 2-1 і піднялись на шосту сходинку в Лізі 2. Русин ще не дебютував за Сандерленд, у суботу його нова команда перемогла Квінс Парк Рейнджерс 3-1. Хоча на тренуваннях українець уже на всю запалював, он як боровся до останнього, аби забити. А ось над англійською ще треба попрацювати.
Hello, fans Sunderland. I am Nazariy Rusyn. Happy to be here.
Let's go!
Оперативна інформація про всіх наших збірників, а також смачні пропозиції від VBET та актуальні аналітичні прогнози на матчі завжди можна знайти в нашому телеграм-каналі. Посилання залишаємо в описі до відео. Підписуйтесь, щоб завжди залишатись на зв'язку із взбірною. Далі у випуску ексклюзив з Миколенком, де він розкаже усе, що думає про тренера Евертона Шона Дайча. Ну а просто зараз розкажемо про Романа Яремчука і його майбутнє у Валенсії. Йому 27, він, певне, найсильніший український нападник останніх 5 років. Але його кар'єра – це дивовижний атракціон, де підйоми чергуються зі спадами. А чи не провідну роль відіграє психологія та оточення? Роман Яремчук. Несподіваний перехід до Валенсії змусив нас детальніше придивитись до його кар'єри. А чи пам'ятаєте ви, що Яремчук – автор найшвидшого голу в УПЛ? У 2016-му він забив на 8-й секунді у ворота Ворскли і саме в тому сезоні вперше по-справжньому заявив про себе. Спільна робота з Шараном пішла на користь. «Динамо» повернуло гравця з оренди на другу частину сезону. А вже влітку 2017-го Ігор Суркіс пристав на несподівану пропозицію з Бельгії. 2 мільйони євро за українця виклав Гент. Згодом сам Яремчук оцінював своє рішення переїхати в Бельгію так. Це було одне з найкрутіших рішень у моєму житті. Мене всі тут цінують. Це найголовніше для футболіста. Саме з Гента я отримав перший виклик до збірної. Це одна з найбільш важливих подій у житті. У Бельгії його кар'єра йшла по висхідній. Прогресія кількості сезонних голів покаже це дуже яскраво. Навіть зміни тренерів мало впливали на його роль. Яремчук став своїм у клубі, у нього вірили всі довкола. Українець дуже часто був першою опцією. За таких умов у Яремчука росли крила, і він робив свою справу дуже якісно. Забивав багато. Показова історія Яремчука у збірній. Шевченко теж вперто вірив у нього і захищав від критики преси навіть тоді, коли Рома не забив у 6 стартових матчах. Його спершу порівнювали із Селезньовим, потім з Мораєсом. І, здається, собою Яремчук став лише тоді, коли остаточно зрозумів – він дійсно головний страйкер збірної. Після крутого сезону в Бельгії і непоганого Євро Рому буцімто кликали навіть в АПЛ, але він опинився у Бенфіці. Орли принесли Генту в своїх кігтях 17 лямів євро. Ця сума плюс шалена форма Нуніса, здається, чинили тиск на українця. Дуже знаковим був його гол у ніч проти повномасштабного вторгнення рашистів. Рома тоді забив Аяксу у Лізі чемпіонів, а далі велика війна, як кажуть, завдала ще одного удару по психології форварда. Здається, переїзд на Далуш став помилкою.
Повернення в Бельгію, тим паче в ростер очевидного гранда Брюге, виглядало як чудова можливість перезавантажити кар'єру. Однак вийшов грандіозний провал. У списку бомбардирів Брюге минулого сезону Яремчук став лише восьмим. Це й не дивно, адже в активі у Роми лише 2 голи. Так, у чинному сезоні українець відірвався і забив 4 м'ячі ісландцям в лізі конференцій, але приводу залишати нашого збірника в Брюге не знайшли. Оренда у Валенсію – новий ковток надії для Романа. Чому такого Яремчука захотіли забрати у своє гніздечко кажани? З одного боку, варто розуміти, що це не випадковість або панічний трансфер перед закриттям вікна. За українцем скаути Валенсії стежили 1,5 роки. Про це писала Марка. Рома не був пріоритетом Валенсії, але коли на Месталью не змогли запросити Рафу Міра та Рафаеля Боре, Яремчук став головним претендентом на місце в ростері. Рубен Бараха хотів отримати нападника саме такого профайлу. Головний тренер Валенсії минулого сезону грав доволі просто, вертикалізуючи гру. Нападникам в такій схемі треба боротися дуже багато. Яремчук в цій структурі має замінити легендарного Кавані, який залишив Європу. Однак прихід у Валенсію Яремчука, схоже, дуже надихнув його головного конкурента. Уго Дуро вже видав найбільш результативний старт чемпіонату у своїй кар'єрі. Іспанець забив більше, аніж у попередньому сезоні, а тому тезу про те, що українець сходу стане основним на Местальї, вже можна поставити під сумнів. Здається, жести трохи видають і стурбованість Романа.
Today was my full session with the group. I feel good. I have good feeling in the group, good feeling with the coach. So, of course, it is decision of the coach, and I'm ready to be on the pitch and to do my job.
Яремчук в Іспанії не має повноцінного контракту, він орендований, і це може зменшити тиск на нього. Насамкінець кілька слів про контекст, за якого Роман Яремчук потрапив у Валенсію. Біля керма клубу одіозний президент Пітер Лім. Сінгапурця ненавидять фани, бо результати за його каденції стали геть поганими, а тренерський калейдоскоп став звичним явищем останніми роками. Валенсія – це не острівець стабільності, а радше вулкан, який може або залити кар'єру Яремчука пекучою лавою, або ж освітити його повернення на топовий рівень. Ну а зараз нарешті наш ексклюзив. Віталій Миколенко відверто розповів, що насправді коїться між ним і тренером Евертона Шоном Дайчем. Тож чому наш захисник не грав на старті сезону? Слухаємо прямо зараз.
Я був травмований в липні після збірної. У мене там була проблема, і я вже десь півтора місяці тренуюсь, немає ніяких проблем. І зараз потихеньку-потихеньку. Ну, це важко, звісно, коли вже всі почали сезон, а ти тільки відновився і вийшов на тренування, це важко. Але Step by step.
Отже, Микола сам визнає, що ще не на 100% у ідеальних кондиціях, але матчі за збірну, схоже, переконали Шона Дайча, що наш захисник в порядку і треба ставити його на гру. Врешті на матч проти Арсеналу українець вийшов у старті і взагалі зіграв за клуб уперше в сезоні, але з іншого боку, вдруге за тиждень грав проти Букайо Сака. Оцінку ви вже чули, по ній важко резюмувати гру Віталія, але якщо трохи деталей, то стане більш зрозуміло. По-перше, дуель проти Сака він точно не програв, жодного разу не дав себе обіграти і навіть надихнув креативних дописувачів на ось такий мем. Разок, щоправда, аж занадто добре дав по ногах Букайо, але реф залишив українця без картки. А ще ви повинні побачити крутий сейф у виконанні Миколи. В підсумку ось цей твіт рядового фана Евертона найбільш влучно описує гру нашого збірника. Ось цензурний переклад. Миколенко дуже слабкий з м'ячем, але який же він божевільний у захисті. При обороні він був усюди. Коротше, вітаємо з гарним перформансом. Молодець, Віталік. Єдиний нюанс – команда програла і на дні АПЛ. Тепер давайте трохи знову відмотаємо назад. У перших чотирьох турах на позиції Миколенка Дайч безальтернативно ставив ветерана Ешлі Янга. 38-річний новачок команди відіграв усі матчі в АПЛ без замін. Провалив лише один проти Астон Вілли. Той матч, у якому вся команда зіграла жахливо. Ну а далі був одним із найкращих серед ірисок. Але до цієї феєрії дідуся Янга Миколенко поставився по-філософськи. Поки сидів на лаві, вирішив повчитися у чемпіона Англії та Італії.
Дійсно жива легенда, граюча легенда, тому що я подивився, він в 2003 чи в 2004 дебютував в дорослому футболі в Англії. Ну, мені на той час було 4 рочки, і він в 38, він до сих пір грає в прем'єр-лізі. Це багато чого стоїть. Тому я вчусь, хоч він і правша, я вчусь, дивлюсь, може більше не в обороні, а більше в атаці, тому що він багато грав в атаці лівого, правого нападника. Тому дивлюсь, як він в атаці, які рішення він приймає. Це дуже класно попрацювати, тому він класний хлопець, до якого можна підійти і спитати щось. Він відкритий для всього. Тому мені тільки в кайф з такими футболістами працювати.
Ну що, тепер за вами комент. Чи переконав вчора Миколенко Шона Дайча у своїй профпридатності? Буде грати далі? Пишіть, не соромтесь. І лайк, до речі, не полінуйтесь клацнути під відео. Так допоможете україномовному Ютубу розвиватися. Ну а на сьогодні все. Па-па!
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.